Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Кальянний Аматор. Сьогодні у нас продовження серії е, тестування лінійки Мольфару. Так вона виглядає. І ви, мабуть, думаєте, а що ж це сьогодні наш кальянний аматор такий яскравий та красивий? Все дуже просто. Сьогодні у нас на тесті рожеве гроно. Якщо у вас заробили шестерні і ви не зрозуміли, що таке рожеве гроно, то це в нас виноград. Але я вам хочу сказати, що це незвичний типовий виноград, як в усіх інших кальянах. Є в супермаркетах напій, який від виробника грузинський букет. І там в них є смак винограду. От ось цей Мольфар рожеве гроно ідентичний просто. Тільки там ви його п'єте, а тут ви його курите. Як завжди, зірвано пломбу. Відкриваємо. І оце один із небагатьох ароматів, який би я дуже сильно хотів передати вам на той бік. Ну, він, він, він дуже, от він прям дуже. Більше до слова «дуже» нічого не хочеться додавати, але я б додав єнний. Дуже єнний. Дуже. Він і трішки солодкуватий, і в той же час свіжий, і в інший час максимально виноградний, але при цьому всьому він не приторний. Я пропоную забити його, поставити вуглі і якомога швидше розігріти. Бо, чесно кажучи, це той випуск, коли я хочу вже його розкурити і накуритися ним. Так, друзі, вже десь дві хвилинки встановлені наші вугольки над рожевим гроно. І я хочу вже зараз сказати, що кімната наповнюється ароматом винограду. І таке враження, що я знаходжусь десь, от знаєте, на виноградниках, які вже настільки переспіли, що вони лопаються, течуть. І от оцей аромат стиглого винограду просто от реально в кімнаті. Це кайф.
Так, ну що ж, я дав прям настоятися. вісім хвилинок я чекав прогріву. І от зараз прям в кімнаті дуже пішов різкий такий, знаєте, чуть ли не а, карамелізований аромат. І я думаю, що час розкурювати. Нагадую, що в нас а, рожеве гроно. І ми пробуємо. Поїхали. Ну, власне, мені мало диму. Та що ж таке? Я не знаю. Блін, поки що з тендітною Монроуз в цій лінійці ніщо не порівнюється. Вже краще. Так, ну що, коронну потужну затяжечку робимо і робимо вердикт по рожевому грону. І так, <clears throat> поїхали. Рожеве гроно, де ця баночка наша? Мольфар, рожеве гроно, сорок грам. І так, смак. Бомба. п'ять із п'яти. Тут тверда п'ятірка. По-перше, люблю виноград. По-друге, він холодить. По-третє, він вибивається із маси всього іншого винограду. А, топ два мій виноградний табак – це виноградний від Дайма. Але це інакший, це зовсім інакший. Тому тут за смак п'ятірка. Реально він холодить, от я вже не курю, а холодок ще залишився в роті. І присмак винограду також. Це круто. Це однозначно кайф. Далі, димність. Ну, Я б тут дав, як на мене, троєчку з мінусом. Він димить, те, що ми бачили, гірше за попередні і однозначно гірше за Monrose. Тому димність у рожевого грону я б зробив трішечки вище. Не знаю, як це коригується, чесно кажучи, бо не вникав. Але димності мені не вистачає однозначно. І третє – це прогрів. вісім хвилин. Базовий, не надто швидкий, не надто довгий. Щось середнє. Тому четвірочка за прогрів.